Ждет Севастополь, ждет Джанкойчик, ждет Бельбек. Дуже чекають на прильот нових ракет. Там за Чонгарами.
Дядь Сірож,
А! Ти що так лякати? Я собі чуть палець замість картоплі не почистив. І що ти тут постійно до мене швендяєш?
та хотів поцікавитись, як ваші справи.
Та нічого, справляюсь потихеньку. А чого ти питаєш?
Ну, бо вас цілий тиждень ніхто у селі не бачив.
Да? Ну так правильно, я ж цілий тиждень нікому себе не показував.
Дядь Сірож, я серйозно, де ви були цілий тиждень?
Той, що вже пройшов?
Так.
Де був?
Так.
Ну, як і завжди, ніде.
Як це ніде?
Ну, це так само, як бути десь, тільки не десь. Ось я десь там і був. А що?
Понятно, не хочете казати. Ну добре. Дядь Сірож, справа в тім, що мені один мій знайомий розвідник з Бердянську дещо передав.
Передав дещо, що?
Фото однієї людини, яку розшукує ФСБ.
Та ти що? Це після того, як в Бердянську в машині кокнули одразу 4 ФСБшників?
Тобто ви щось про це знаєте?
Та ні, ти що? Я перший раз про це чую.
Так ви ж самі тільки що це сказали.
Ну, правильно, сам сказав і сам від себе почув. Ладно, що там за фото, дай гляну.
Ось, будь ласка.
Ага. Якась фотка неякісна, нічого не видно.
А ви переверніть.
А.
Угу.
Так а це ж така, це, хто це?
Ага. Нікого не нагадує.
А ну дай подумати. Тільки не підказуй, мовчи. Хто ж це може бути? Може, Арестович? Хоча ні, його скоріше не ФСБ, а СБУ має розшукувати. А ну підожди, може це Ані Лорак в кепці? Хоча теж ні. Ця людина на фотці навіть не накрашена виглядає молодше, ніж та Лорак. Не знаю тоді, здаюсь. Начебто знайоме обличчя.
Дядь Сірож, це ваше обличчя.
Ось це?
Так.
О, нічого собі. Це що, виходить, хтось вкрав моє обличчя і бігав з ним по Бердянську?
Ну, або так, або мене тут хтось за дурня тримає.
Хто? Ти що, не сам прийшов?
Дядь Сірожа.
Ну ладно, ладно, підловив ти мене, скажу. Тільки ж це ж між нами. Був я, значить, проїздом у Бердянську. Йшов собі по вулиці, нікого не чіпав. Переходив через дорогу, а тут на мене летить повна машина ФСБшників.
Угу.
Я ледве встиг відскочити, аж сумка випала з рук. Ну, вони на мою сумку наїхали.
І що?
І все.
Що все?
Ну все, поїхали собі далі прямо на цей, як його, На концерт до Кобздона.
Куди? Так а чого ви так розстроїлись?
Сумку жалко.
Там у ній щось цінне було?
Та так, звичайні дрібниці. Запальничка, бутерброди, ключі від хати та протитанкова міна.
Ніфіга собі дрібниці.
Да, я ж в Бердянськ не заради ФСБшників їздив. У мене там була інша місія.
Яка?
Організувати на той напрямок доставку безпілотників.
Яких безпілотників?
Ударних, панішер нового покоління, які входять до першого авіафлоту ударних дронів Космолота Ерлайнс.
Так ви ж їх вже відправляли.
Так і ще просять! Вони знаєш, як себе на фронті вже показали?
Як?
Щас, секунду. Отак! Літають швиденько, тихенько, а луплять так влучно, що ця гидота в своїх пабліках потім так і пише. Цей дрон підкрався незаметно, хоч виден был издалека. Це просто вещь. Так за один раз не розкажеш. Я посилання під цим відео залишу, обов'язково зайди, почитай і задонать.
Угу.
Все, вибач, але мені дуже треба бігти. Пока. А хоча куди я побіжу, я ж у себе вдома. Це тобі, значить, треба бігти. Давай.
Дядь Сережа, підождіть, а після Бердянську ви більше нікуди не їздили?
Наприклад.
Наприклад, у Ялту.
Та ні, ти що? Останній раз я був у Ялті, коли лікувався в санаторії імені Кірова.
Цікавий збіг обставин. А цей останній раз часом не на минулому тижні був.
Та що б я так пам'ятав? У мене ж пам'ять як російський вертольот після прильоту Атакамсу. Як це сказати? Дирява! Та що там у тій Ялті сталося?
Вас там теж розшукують.
А.
Вам про щось говорить прізвище Царьов?
Що?
Ви знаєте, хто такий Царьов?
Що?
Та не що, а хто такий Царьов, знаєте?
Ти тупий? Я ж тобі натякаю, що? Це ж той штокало, який не шарить, коли почалася Друга світова війна. А чого ти про нього згадав?
Ну просто на нього недавно скоїли напад.
Та який там напад? То було звичайне інсценування, я все бачив. Ну, в смислі, читав в телеграмі. Писали, що там в нього два рази вистрілили ножем. Чи пістолетом закололи, я вже не помню.
Тобто ви кажете, що там були не ви?
Та звісно ж ні. Якби я там був, Царьов би вже там був.
Я зрозумів. Коротше, дядь Сірож, до Криму вам зараз краще не їздити. І раджу вам на деякий час, як то кажуть, залягти на дно.
На дно? А це гарна ідея, поближче до Севастополю. І акваланг в мене є.
Який акваланг?
Що?
Ну ви щось сказали про акваланг.
Та ні, я про шланг згадав. Треба його змотати, поки морози не вдарили. Все, йди, давай, в мене дуже важлива справа. Йди звідси. Так, а де ж мій святковий гідрокостюм? І лакіровані ласти десь були.